Метою мого виступу є звернення до молодих науковців, до молоді, яка закінчила вищі навчальні заклади, яка де працює чи в загальноосвітніх закладах психологами, чи, скажімо, в інших організаціях. Моє звернення полягає в тому, що я хотів би закликати самий передовий, самий красивий, самий непересічний клас, який складає молодь, що на сьогодні, <clears throat> на сьогодні е, молодь е, найбільш прогресив, прогресивна по трьом причинам. Перше, що молодь прагне до самоздійснення і самовизначення як такого. У цьому самовизначенні переважає доцільність і гуманістична реалізація самого себе. І тому я вважаю, що буде окремий прекрасний клас молоді, який буде творчий, творчим класом, духовним класом, який створить якби предтечу того, щоб відбулася, відбулися певні зміни і соціальні, і е, технічні, і в різних галузях знання. І я покладаюсь у цьому плані на молоде покоління, оскільки зараз знання перетворюється в товар. Товар, який не має, так сказати, товарної форми. Це інформація і знання. Але в чому суть справи? Що цей товар, він не відчужується від особистості. Він вічно існує за цією особистістю, навіть тоді, коли вона зникає. І тому в цьому весь, весь, так сказати, оцей, ну, я б сказав би, момент непересічної ситуації, непересічного підходу і непересічності направле-, спрямованості молодого покоління. Зважаючи на це, треба і впорядковувати систему готовності молоді, підготовки молоді до е, наукової роботи. В галузі психологічного знання я закликаю молодих людей от, до того, щоб е, вони могли реалізувати все, себе в нашому, в нашій академії, в нашому інституті е, психології імені Григорія Силича Костюка, Національної академії педнаук, оскільки він є все-таки флагманом в побудові теоретичних, побудові експериментальних, креативних процедур, які <clears throat> здійснюють випереджаючу функцію в своєму науковому злеті стосовно соціальної, педагогічної і соціальної і педагогічної практики. І це правда, оскільки на базі психологічних механізмів закономірностей будуються і дидактичні системи, будується і вектор виховних впливів на особистість школярів, студентів і так далі. Здійснюється і побудова програмного забезпечення. І Болонський процес враховує ці саме аспекти індивідуальної неповторності особистості для реалізації її в стінах нашого інституту. У нас, попри всі, так сказати, негаразди і трудності, які є з якби, оформленням спеціалізованих рад, у нас функціонує на сьогодні дві ради із шести спеціальностей. Мені приємно, що наказом Міністерства освіти і науки номер вісімсот дев'яносто три від четвертого нуль сьомого відкрито ради, які, я, які працюють, які будуть працювати на прийом дисертацій з спеціальностей загальна психологія доктора і кандидата наук, психофізіологія теж саме, і соціальна психологія. Це одна докторська рада, яку очолює Маляко Валентин Олексійович, наш академік Національної академії педагогічних наук. От. І Карамушка, заступник, член-кореспондент Академії нашої педнаук. І е, Третяк Тетяна Миколаївна, кандидат старший науковий співробітник, вчений секретар ради. Друга спеціалізована рада, яка буде реалізувати, так сказати, підготовку спеціалістів із самої високої кваліфікації з док-, в плані докторських і кандидатських робіт, це докторська рада, яка включає в себе теж три спеціальності. Це, значить, спеціальність медична психологія дев'ятнадцять два нуль нуль чотири, це педагогічна і вікова психологія дев'ятнадцять два нуль нуль сім і організаційна психологія дев'ятнадцять два нуль десять. Це, так сказати, спеціальності, які дадуть можливість повністю і всі наші спецради повністю задовольнити потреб, пот-, задовольняти потреби наших молодих людей, наших працівників, так сказати, загальноосвітніх шкіл, університетів, інших навчальних установ і установ академічних для того, щоб рухати е, наукове знання, яке б стало в пригоді психологічній практиці. Психологічна практика вимагає до себе іншого методологічного підходу, цілісності і в пізнанні, і в корекції поведінки, і в корекції акцентуації, в корекції і утруднень, які відбуваються в особистості, які треба допомогти. Тому практична психологія на сьогодні може виходити і на перший вектор, оскільки сама практика породжує і актуальні проблеми розвитку і загальної психології, і психофізіології, і соціальних аспектів взаємодії особистості з колективом, з іншими людьми. От в такому контексті я закликаю, у нас до вересня місяця приймаються документи за всіма перерахованими спеціальностями. Тому є у нас і аспірантура, і докторантура, і є у нас і де реалізувати свої, так сказати, можливості, оскільки у нас існують атестаційні кваліфікаційні ради. Тому ж я зичу вам щастя, здоров'я, так сказати, злетів творчих, і приходьте до нас, ми будемо працювати разом. Дякую.